Трохи більше місяця часу, максимум зусиль дорожників і вулиця Івана Скоропадського, що в самому центрі Прилук, із фактично непроїзної перетворилася на справжню автостраду.
Початок робіт поточного середнього ремонту вказаної вулиці був ще в серпні місяці. Трішки в часі ми затрималися в зв'язку з складними погодними умовами, але, дякувати Богу, роботи сьогодні завершуються. Проведено поточний середній ремонт на площі близько 2900 квадратних метрів асфальтового покриття. Замінені весь бордюрний камінь на даному проміжку дороги. Також ця вулиця, відповідно до проектно-кошторисної документації, розширена для забезпечення безпеки руху транспорту.
22 вересня новеньку дорогу по Скоропадського вже на всю випробовували автомобілісти. Машини буквально котилися рівнесеньким асфальтним покриттям. Проте воно має пройти ще й лабораторне випробування, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради Олег Созінов.
В місті працює спеціалізована дорожня організація, яка проводить відбір асфальтобетонної суміші для проведення її експертизи. Ця організація з міста Полтави, яка має відповідні дозвола та ліцензії для здійснення цієї діяльності. Буде проведена експертиза асфальтобетонної суміші в частині коефіцієнта асфальтонасиченості, в частині водонасиченості асфальтобетонного покриття. За результатами буде надано протокол випробування. В разі, якщо асфальтобетонна суміш буде відповідати всім стандартам та нормам, буде проведена оплата виконаних робіт підряднику.
Перші результати експертизи асфальтобетону, покладеного по вулиці Скоропадського, будуть готові вже за 3 доби, повідомляє директор випробувальної лабораторії. Якщо вони відповідатимуть нормам, будівельники приступлять до завершального етапу ремонтних робіт – нанесенню дорожньої розмітки. Слід зазначити, що цьогоріч поточно-середній ремонт цієї вулиці було здійснено на ділянці від вулиці Незалежності до Земської. Влада Прилук розглядає можливість у наступному році продовжити відновлення вулиці Скоропадського і на подальшій її протяжності.